Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде! Вони забрали мою подругу до Африки! Потрібен мій корабель, заробити подорож наполегливою працею та старанністю. Маленька банда. Насувається шторм! Ваша чарка чаю, капітан! <світ> Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жертви інших звіряток. <світ> Найбільша пригода в житті. Мене звуть Панг, і я прийшов, щоб забрати додому подругу. Це дружба. <світ>, Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі. Ага. Я хоча б призна кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. І я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в Африці Маєш проблему? Тільки почав мені подобатись! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш. Скоро у кіно.